2 лютого кілька десятків священників і католицьких інтелектуалів написали звернення до кардиналів і єпископів, в якому чітко розкривають підступність і жахливі наслідки фідучая супліканс. Вони закликали їх, наслідуючи приклад африканських та інших відважних єпископів, заборонити цю єретичну декларацію у своїх дієцезіях. Священники та католицькі інтелектуали також вимагають, щоб кардинали та єпископи закликали надійсного папу відкликати фідучіа супліканс. Але реакція Бергольо на одностайну опозицію африканських єпископів щодо його декларації показує, що він насправді не бере до уваги опозицію, хоча робить певні стратегічні кроки та маневри. Але при цьому відкрито заявляє, що, врешті-решт, фідуча супліканс приймуть усі, тобто і Африка. З цієї реальності випливає єдиний рятівний вихід відділитися від юрисдикції недійсного папи явного єретика, який іпсофакто виключив себе з церкви, і тому не може бути її главою. Ті дієцезіальні єпископи, які завчасно відділяться, врятують цим свої дієцезії від трансформації в бергольєву антицеркву Нью-Ейдж. Однак правовірних єпископів, які будуть зволікати з відділенням, бергольо поступово звільнить, а дієцезіальна структура буде підпорядкована секті бергольо. Тоді на території таких дієцезій, Залишиться лише маленьке стадо вірних католиків у катакомній церкві, яка суть злочину фідучіа супліканс? це випливає з суті Євангелія. Євангеліє – це радісна звістка про прощення гріхів через покаяння і віру в Спасителя. Ісус помер за наші гріхи. В ньому є також визволення з рабства гріха, але псевдопапа та його секта заперечують гріх, приймаючи найтяжчий гріх і навіть благословляючи його. Отож, цим вони кажуть, що відкупительна смерть Христа на Христі даремна. Заперечуючи гріх Содомії, заперечується Спаситель і сенс його відкупительної смерті, це є доказом того, що Фідучія супліканс за своєю суттю суперечить вченню Євангелія, тобто і вченню католицької церкви. Ті, які є у внутрішній єдності з явним єретиком Бергольо та його фідучая супліканс за інше Євангеліє, вже іпсофакто виключили себе з католицької церкви, але секта Бергольо продовжує окупувати ключові позиції в католицькій церкві з метою її самознищення. Благословляючи Содомію, Бергольо заперечує не тільки католицький символ віри та Євангелія, центром якого є Христос Спаситель, але й декалог та Божі закони, які засуджують гріх як зло та бунт проти Бога. Отже, фідучая супліканс, заперечуючи гріх, відкидає Спасительне покаяння, заперечує Спасителя. І водночас саму суть церкви, секта Бергольо ні в якому разі не є католицькою церквою. Через фідучі супліканс явний єретик на папському престолі Франциск Бергольо вже трансформував католицьку церкву в сатанинську антицеркву Нью Ейдж, яка веде не до спасіння, а до вічного засудження. Трагедія в тому, що йому це толерують своєю пасивністю, єпископи та священники стають заручниками сатанізації церкви. Це не змінює того факту, що Бергольо та його послідовники продовжуватимуть використовувати красномовні фрази та зловживати Божим Словом і церковною владою, щоб обманювати довірливих католиків. В посланні до Солунян сказано про чоловіка беззаконня, сина погибелі. Про нього написано Це супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так що сяде сам у храмі Божому і видаватиме себе за Бога. Берголіо справді сів у храмі Божому, тобто зайняв керівництво католицької церкви і своїми фідучіа супліканс і моту proprio ad theologiam промовендам, видає себе за Бога законодавця. У «Ад теологіям промовендам він проголосив зміну парадигм церкви і додав, що скасовує все, що суперечить тому, що він вирішив цим скасовує святе письмо і традицію. подібно і Фернандес у своєму ком'юніке Кастерії від 4 січня 2024 року обожествлює бергольо, заявляючи. Важливо, щоб єпископські конференції не захищали іншої доктрини, крім доктрини в проголошенні фідучіа супліканс підписаному та схваленому папою, бо це споконвічна доктрина. Така позиція Бергольо і Фернандеса є явним запереченням доктрини святого письма і традиції церкви. Одночасно це доказ того, що Бергольо вважає себе Богом, тобто новим законодавцем, який може скасовувати Божі заповіді та Євангелії Христа і благословляти беззаконня, яке святе письмо називає Гидотою хто з нинішніх наступників апостолів, тобто єпископів. Незважаючи на це все, разом зі своєю дієцезією не відділиться від бергольо та його секти, не матиме більше виправдання перед Богом. Він відповідатиме за довірені душі, які віддав на призволяще Антихристу. Шановні кардинали та єпископи, ви перебуваєте в ситуації, коли мусите зробити радикальний рятівний крок відділення? Або будете героями, або зрадниками середньої дороги тут. Не існує.